«Всім привіт! Ми гурт Мрійники. Мукачівський гурт Мрійники потрапив до лонг листа на цвітбору на дитяче Євробачення 2025. Мрійники в складі чотирьох юних виконавців: Артура Біличко, Ірини Гапачило, Вадима Маринця та Дар'ї Федини ввійшов до п'ятнадцятки виконавців, серед яких обиратимуть представника на Дитяче Євробачення 2025, яке відбудеться в Грузії. Ну, взагалі, наш гурт утворився буквально за пару днів. Я не знаю, в нашої Магдалини, в нашого керівника, щось таке стукнуло, і вона сказала, що ми дуже пасуємо один одному і ось як, ну одразу були якби заявки на дитяче євробачення. От, і ми вирішили податись. Ми буквально за два дні записали от відеокавери два, записали візитівки і подались. цього року подалося понад 500 заявок. От, і ми чесно, дуже сильно чекали. Але ми подавали заявки. Ми, якби, мріяли, щоб ми туди потрапили. Але також, знаєте, трошки сумнівалися, тому що все-таки 500 дуже талановитих дітей подаються. Але, от, бачите, наша мрія була настільки сильна, що ми попали. Мрійники це вокальний проєкт, який народився в скінах студії Бревіс Вокал Studio. Ідея створити гурт з'явилася в засновників Магдалини та Ярослава Біличко. До складу входять четверо талановитих юних співаків. Кожен з них унікальний, додає в гурт щось своє, а разом вони створюють неймовірне звучання. Сонце. Сонце стає. Сонце на діве. Сонце стає. Ми всі люди. Воє сонце стає. Світло порінули. Ну, Артур, це наш мозок. Він займається також вокалом. Він співає низькі ноти, може навіть баси дати, Але для нього мрія це злагоджена команда. Вадим доволі цікавий, тому що він бітбоксер і я дуже мало бітбоксерів. Я одного знаю з таких малих бітбоксерів, які займаються вже стільки багато років. Він займається 5 років бітбоксом, і це дуже А Дашка, наша сміливість. Взагалі вона в житті досить скромна, але а, на сцені ви цього не побачите, тому що коли вона виконує пісні, вона розкривається наповну. І якщо чесно, я б ніколи не сказала, що вона скромна в житті, тому що на сцені вона може брати такі високі ноти. Наші справді дуже крута Іринка — наша душа, вона створює у кожному акорді. Світ якийсь не знаю. Вона дуже круто співає. Бере дуже високі ноти. Ми її дуже любимо та поважаємо. Виконавці, які потрапили в лонг-лист на цвітбору, стали учасниками зіркової школи Євробачення, зокрема, і гурт. Мрійники протягом тижня юні співаки мали змогу розвивати свої таланти разом з зірковими тренерами, отримати нові знання з вокалу, хореографії та акторської майстерності, а ще спілкуватися один з одним. Мрійники кажуть, у зірковій школі знайшли справжніх друзів. На Євробаченні було доволі багато етапів, не лише пісня, а й танці і різні завдання. А я хочу розповісти саме про музичний етап. В нас було 20 пісень, і з них ми мали обрати одну, з якої ми будемо виступати в зірковій школі. От і ми цю пісню мали вивчити буквально за декілька днів. Ми обрали пісню, яка ну нам здавалося, що вона нам дуже пасує, і ми хотіли в цій пісні залишити все: і народне, і от мелізмі, і реп. У зірковій школі було дуже багато зірок, які ділилися нам своїми секретами та давали поради. Так як ми були в зірковій школі, ми багато з кимось там познайомилися, але дуже багато було тих дітей, яких ми побачили на деяких конкурсах. Ми досі спілкуємося із Більшості учасниками в нас є своя група, в якій ми іноді говоримо, робимо ві. Дивчати та й просто переписуємо. Найулюбленішим нашим моментом в зірковій школі, напевно, одну, одним з було зустрічатися зранку з нашими друзями. Це так було класно, ми так всіх обнімали, ми зі всіма спілкувалися. І чесно, на душі стає якось навіть спокійно, коли в тебе є і підтримка навіть від твоїх конкурентів. Вже 7 вересня ви зможете побачити перший щоденник дитячого Євробачення 2025. Тож не пропускайте і вболівайте за мрійників з Ачева вже незабаром. Ви зможете дізнатися, хто ж представлятиме Україну на дитячому Євробаченні.